Усім привіт! Мене звати Таня і я рада вас бачити на своєму каналі. І сьогоднішній влог я розпочинаю з готової роботи. Це кофточка для дівчинки віком на 3 рочки. Ось, я розпочинала її в попередньому влозі, вже закінчила. В'язала її з Ярнарт джинсу, білий колір, номер 1. Пішло у мене на неї 3 моточки. 3 моточки. Так сподобалась мені ця кофтинка, що я вирішила зв'язати таку саму в іншому кольорі. Це колір 07. Ось, і я вже її розпочала. Як я її розпочинала, як іде, я вставлю зараз шматочок відео. Ось і ця кофтинка. Ось вже скільки я пров'язала, вже вив'язала 6 отворів для гудзичків. І мені ще залишився один, і я буду закривати. Вже довжина буде відв'язана. І зв'яжу рукавчики, і будемо спостерігати, що у мене вийде на кінець відео. Ще я в'язала ось з такої пряжі туніку. Я її зв'язала, там залишилося поховати кінчики, попрати її і покажу вам вже готову роботу. У мене було таких 3 бобінки. Ось така була. Я вам вже показувала готову роботу.
Тож, в мене дві туніки вже є з цих кольорів. І був ось такий колір. Ця бабінка стала вже значно менша, тому що я вже розпочала з неї туніку третю. Ось на ній ви можете бачити, ось такі є вкраплення, сірі, сині і трішки коричневого такого кольору, кольору таупу. Ось. Ну, але ця бабінка, її було недостатньо на повноцінний виріб. Тож я вирішила, що я розпочну в'язати з неї і потім додам ось ці кольори, які в мене залишились. Ось така буде збірна у мене. Що в мене буде получатися, я вам буду показувати вже по ходу своєї роботи. А на даний час я відв'язала вже відділила рукавчики, зв'язала підрізи, і від підрізу тут приблизно 5 см є. Знову пустила ось цей ажур по рукавчику. Ось так. З боків вже не пускала. Ось. Горловинка у мене зв'язана резиночкою 1 на 1, лицьова петелька витягнута. Ось. Роблю, як завжди, виточки попереду, укорочені рядки по спинці. Тож буду продовжувати працювати, а ви будете за мною спостерігати. Зараз заправлю вже кінчики всі. Це вже останній. І піду прати. Кому цікаво, я замочую у прохолодній воді приблизно на півгодинки. Можу залишити на годинку.
І потім поперу, висушу і вже покажу вам готову роботу. Моє наступне підключення. Я вже дов'язала довжину кофтинки, закрила її, зв'язала один рукавчик. Мені ще залишився один рукавчик зв'язати. І так як в мене складається вже тут картинка, я знову беру свої гудзички і ось обираю ось такі. Ось такі це будуть. Чи ось ці. Вони мені подобаються. По-перше, в них не такий, якось ці видаються жовтішими, а ці спокійніші. Є ще ось такого плану, ось такі, ой, ось, просто метал кругленький. Такі гладенькі, кругленькі. Тут ніби є малюнок на цих, ось, а це рівненькі, ось так для порівняння. Ще ж мені дуже подобаються ці трояндочки, але вони маленькі, менші за ось ці, за ось ці. Ось так. Тож буду дов'язувати кофтинку цю. І знову ось ці теж підходять. Ось такі різні вони теж підходять. То я буду обирати, буду дов'язувати. А зараз вам ставлю відео зі своєю готовою роботою з тунікою.
Я знову до вас повернулася зі своєю третьою тунікою. Вже ви можете бачити, я зв'язала два рукава повністю, резиночку закрила голочкою. Ось такий зробила перехід кольору лінивим жакардом. Візерунок в'язала тільки до переходу кольору. Ось так це виглядає. І вже багато пров'язала від підрізу. Це в мене 11 сантиметрів, а на рукавчику це 16. Тож ще є в'язати куди. Ну, найменше це буде 16 сантиметрів теж. Але я буду дивитися, ще буду думати. Ще хотіла сказати, що ця ниточка в полотні косить. І ось ця сіра косить найбільше. Синя теж косила, але коли я її попрала, вона вирівнялась. І навіть не скажеш, що в роботі вона так косила. Коричневу ниточку я сюди не пускала. І не знаю, чи взагалі нею скористаюся в цій роботі. Буду дивитись. І ще мене в коментарях питали знов про цю нитку. Це Пуралана Італія, Твід Ланаліно. 80% мериносу і 20% льону. Тож, я сподіваюсь, я вдовільнила запит по цій пряжі. 350 метрів на 100 грам.
Ось так. На кофтинку, яку я в'язала для дівчинки, бежеву, такого бежевого кольору, я її зв'язала, попрала, і вона сохне. Тож покажу вам вже готову роботу в наступному підключенні. А ось і готова моя робота повністю. Тож я дуже задоволена. Задоволена цими 2 тижнями, так як ви бачили у влозі 3 готових моїх роботи. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Дуже рада, що ви залишалися зі мною цей час. Тож, я думаю, що ми ще з вами зустрінемось не раз. Ось друга біла, такі дві сестри, друга біла кофтинка. Тож я рада вас бачити на своєму каналі. Приходьте, будемо в'язати, будемо спілкуватися. До нових зустрічей!